Всім привіт! Пройдемося трошки по роботі в тиші. <clears throat> Значить, дивіться. Це багатостраждальна ця історія про китайську фрезу, все вона приїхала. Я двічі чи тричі робив подібні замовлення, бачите, параметри, все в дюймах. І вже все-таки було прийнято рішення, що на кількості, коли кожне замовлення десь 20-24 таких вали треба, ну вже методом одиничного ділення не варіант, тільки обкат. Бачите, вона котиться чудово, знімає фасочку, тобто по глибині вона ідеально робить. Все чітко, поверхня, там он, ну, вищий сорт. Поверхня від зубообробки не гірше, ніж від токарки виходить. Є ще одна позиція. Сюди я поки що фрезу не брав. Ну, якщо вийдемо на кількість, то також буде трошки менший діаметр. Тут 35 зовнішній, там 35 він знову ж таки не круглий. І поки що одиничним діленням, ну тут всього 4 вала таких. Ну, заради 4 штук брати фрезу поки зарано, буде кількість, будемо тоді думати про інструмент для цих шліців. Дивіться, у нас є контролька, ми завжди контролюємо, що наробили, стараємося. І от бачите, результат. Мінімальний люфт є, але так як вали будуть гартовані ТВЧ, там їх може кудись трошки скрутить, повести, бо ТВЧ така історія. Та взагалі термообробка вона може деформувати. Відповідно, мінімальний люфт має бути, щоб воно легенько вдягалось і бажано після термообробки. Так, тут у наша стандартна серійка — це залізна дорога. Чистові вже вали пороблені, гартовані, чистова. Це до них пари втулки. Тут ще тільки поточені. Різать зовнішні зуби, різать внутрішні зуби. Так, ідемо далі. Ось уже бачите, тут з внутрішніми шліцами ці деталі, це вони на наступному етапі. І на фрезері ріжемо зовнішні зуби, 4 заходи. Ну, робота вже нам, скажімо так, відома і не зовсім цікава. Так, на великому довбальному 5140, бачите, дві обойми з внутрішнім зубом. Я колись недавно показував відео, як ріжеться бочкоподібний зуб, сфера так звана. А оце якраз обойми, з якими ця сфера має працювати. Тобто вставляється деталь з сферичними зубами бочкоподібними, і вона компенсує перекос. Всередині в обоймі, ось вона, зуби звичайні прямі. Так, далі, 200 втулок нам цих треба зробити. Переможено 70, там двічі щось таке. Ну, третина є, дві третини ще треба робити. Це зірочки від першого замовлення вже пофарбовані. Тут залишилось дві позиції, там є питання по конструкції, тому поки що залишили. Далі в нас йдуть вали шліцеві. Знову ж таки, мені часто рекомендують робити з торсіонної сталі там 60 S2G, GS2A ці вали. Їх роблю не я. У мене є замовник, який їх точить з 18 КГТ. Моя справа тільки нарізати зуби. І якщо їх на цементації розриває або гне, ну це не мої складнощі. Я ріжу зуби, розумієте?
Якби мене питали, з чого їх треба робити, я б давав якісь інші рекомендації. Але коли привозять і кажуть, нам отут потрібно зуби, там і роблять 2-3 спроби, ну, це ж не мої проблеми, правильно? Ну і так, по мілочі тут там шпонпаз треба було пробити, там ще щось. Тут два великих фланця, також будуть внутрішні шліци, вже бачите, фланці поточені, поварені, поточена чистова, посверлені отвори. Зараз я вам покажу оригінальну деталь. Тут, по-моєму, взагалі вони з листа, навіть з одного боку полінились лист обробити. У нас з двох сторон все оброблено, щоб бази зав'язати, щоб воно там не калатало. І залишилось шліци пробити. Ну, глибина велика, але є інструмент, є різець. Все потрошку переможемо. Так, до наступного зіркового замовлення, бачите, вже велика пачка зірок готова. Це також крок 25,4, ну ще слісарить, мить, чистить, фарбувати, там ще роботи є. І косозуба пара, я вам показував, ми десь пару місяців назад зробили один комплект, бачите, вже робимо відразу ще два, так як замовник сказав, все добре, робіть іще. Одну відразу вони ставлять на машину і одну залишають в запас. Перша пара працює. І такі невеличкі мандавошки, це так, зараз тільки щоб фокус навівся. Коротше, творча робота, модуль 1.25 і шпонпаз на 3. Таким ми займаємося. Проводимо зубообробку. Знову ж таки, замовник привіз невелику партію, спробував, каже, окей. Така робота.